Добрий день, брати та сестри. Продовжуємо цикл наших розмов про церкву. Ми в попередній нашій темі говорили взагалі, що таке церква, про єдність церкви. Частково перед тим говорили про соборність церкви. В наступній нашій програмі поговоримо про соборність, апостольство церкви. І сьогодні розглянемо тему, що таке є святість в церкві. Коли ми стоїмо на літургії, так називається саме головне богослужіння Православної церкви, то ми чуємо слова священника «Святая святим». В цей момент він піднімає агнець, яким є тіло Христове, і роздробляє його на частинки. Що означають ці слова? А ці слова означають, що Христос святая, ці дари, які Він дає людству безкоштовно, тому так і називаються дарами, надається святим. Але коли виходить священик з чашею, він читає молитву, в якій каже, що я самий грішний. Ну як так може бути? Тут святим, а тут самий грішний. От і відповідь, що в церкві нашій люди називаються святими по тій святій вірі і по тих дарах, по тих таїнствах, якими освячує церква людей. Тобто саме головне покликання церкви – спасти людину, а це неможливо без освячення. Можна дома молитись, але освятитись дома не можна. Освятитись можна тільки в церкві. Тільки священик може хрестити, ховати, вінчати, сповідати, причащати. Тобто через церкву з нами відбувається освячення. І от по цій нашій вірі ми теж називаємося святими. Так називав і перших християн сам апостол Павло. Святісті церковній ніяк не заперечує те, що її віруючі є грішні люди. Ми завжди порівнюємо цей момент як з лікарнею. Люди приходять в лікарню не здорові, а хворі. От і церква – це місце для того, щоб люди лікувались. Освячення – це і є той момент, коли ми свої духовні недуги оздоровлюємо. Є такі люди, які нам кажуть, я такий грішний, що якщо прийду до храму, то всі ікони на мене попадають. Якраз ми таким людям і кажемо, церква для вас і створена. Христос в Євангелії говорить, я прийшов призвати не праведників, но грішників на покаяння. Тому церква кличе до покаяння, через покаяння приводить до Бога. І це називається святість. Є, звичайно, такі грішники, які відлучаються від церковного спілкування, це називається анафема, це особливо єретики або якісь інші великі грішники, які зробили дуже, дуже багато зла для церкви. Але і кожний великий грішник, який не розкаюється, він сам автоматично відлучається від церкви, він не належить церкві. Тому ще раз підсумуємо, святість – це дарунок Божий церкві. Церква є свята, тому що Христос, її голова, є святий. А ми ж, люди, стаємо святими настільки, наскільки ми разом в єдності з Христом.
Ніякий гріх ні священників, ні єпископів, ні монахів, ні інших людей не може зап'ятнати церкву в її святості. В філософії є таке поняття, як дефініція. Так от, людина є гріховна. Це перша дефініція. Священник є людина. Друга дефініція. Відповідно, з'єднуємо ці дві дефініції, виходить третя. Кожний священик є людина, а кожна людина є гріховна, значить священик є гріховний. Тому соблазнятись тому, що священики грішать, не потрібно. Священик так називається не тому, що він святий, а тому, що він показує дорогу, приклад до святості. Якщо вам подобається те, що ми робимо, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, тисніть дзвіночок, щоб наші відео приходили автоматично до вас. Ну і поширюйте його в соціальних мережах. Є люди, яким це відео буде конче необхідне.